Легендарну Донбас Арену просто знищують. Що зараз зі стадіоном? З'явились унікальні кадри. На Піхальонка з'явився ще один претендент, а Жирона усіма силами намагається залишити Віктора Циганкова. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми поговоримо разом із вами протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як ми перейдемо до нашого нового відео, традиційне прохання підписатись на наш канал. Якщо ви досі цього не зробили, до мети у 10 тисяч залишається вже зовсім небагато, і ми дякуємо кожному з вас за підтримку. Ну а тепер поїхали. Розпочнемо сьогодні з Іспанії, де свою заслужену нагороду нарешті отримав Артем Довбик. А от щодо Андрія Луніна, там все не так весело. 28 травня відбулось вручення нагород за підсумками сезону чемпіонату Іспанії 23-24. Нагороду кращого тренера у кампанії отримав наставник Жирони Мічель Санчес. Щодо українського нападника Артема Довбика, його за версією Globe Soccer Awards включили до символічної збірної сезону. Окрім того, отримав Артем і свою заслужену нагороду трофей Пічічі. А от щодо Андрія Луніна, то тут є набагато менше причин для радості, адже український голкіпер другий день поспіль пропускає тренування Реалу. За офіційною причиною він занедужав, у нього температура. І все це напередодні фіналу Ліги Чемпіонів. У той же час Тібо Куртуа перебуває в оптимальній формі та працює на рівні з усіма іншими гравцями вершкових. Тож чекаємо, яким буде стартовий склад. Кілька слів про трансферні новини, адже житомирське Полісся покинув досвідчений голкіпер, а лідер центру поля Дніпра-1 Олександр Піхальонок може опинитися зовсім не у Шахтарі. Полісся оголосило про припинення співпраці із Денисом Бойко. 36-річний голкіпер приєднався до команди влітку 23-го на правах вільного агента із «Динамо». На його рахунку 8 сухих матчів, у інших 16 він пропустив загалом 21 гол. Де продовжить кар'єру Бойко, наразі невідомо. У той же час ще один клуб включився в боротьбу за лідера Дніпра-1 Олександра Піхальонка. Окрім Шахтаря, який цікавився футболістом, готовий посперечатись за 27-річного гравця і київське «Динамо». За інформацією «Тато таке», клуб Шовковського вже зробив офіційну пропозицію. Йдеться про суму близько 2,5-3 мільйонів доларів. Водночас Шахтар абсолютно повністю повторив пропозицію киян, зробивши дніпрянам таку саму 2,5-3 мільйони доларів. Тож тепер обирати буде сам футболіст. Серйозні проблеми перед стартом нового сезону має одеський «Чорноморець». За повідомленням ЗМІ, футболістів у команді Григорчука залишилося стільки, що не назбирається навіть на основний склад. Прямо зараз у команді менше 10 футболістів, інформує «Тато таке». Команда вийде з відпустки 25 червня і тоді ж розпочнеться селекційна робота, від якої, власно, і буде залежати подальша перспектива команди. Залишилося у «Чорноморці» 6 досвідчених гравців. Це захисники Володимир Салюк, Віталій Єрмаков, півзахисники Йон Шпорн, Олександр Васильєв, а також два гравці групи атаки Андрій Штогрін та Богдан Бойчук. У обоймі також молодий Артем Присяжнюк намагаються продовжити угоду із Зігі Бадібангою. Точно залишать Чорноморець легіонери Владімір Арсіч, Самон Єде і Жозе Гомеш. З великою ймовірністю покине клуб також Лука Гучек. Далі говоримо про Жирону, яка усіма силами намагається втримати у своєму складі Віктора Циганкова. Намагається настільки, що готова навіть запропонувати йому новий покращений контракт. Керівництво клубу занепокоєне скромною клаусулою у контракті Циганкова, за даними ЗМІ, це орієнтовно 30 мільйонів євро. Така сума не є проблемою для клубів з АПЛ, тож Жирона вже запропонувала пролонгувати чинний контракт. Втім, Циганков наразі вирішив взяти паузу. У той же час скаути іспанської команди продовжують активно стежити за півзахисником Лусіано Родрігесом із уругвайського клубу «Ліверпуль». Він може стати заміною для українця в майбутньому, і за нього Жирона готова викласти рекордні як для себе 14 мільйонів євро. Втім, трансфер Родрігеса не обов'язково означатиме відхід Циганкова. Його беруть радше для конкуренції та на перспективу. Тож зберегти Віктора Циганкова наразі все ще є надважливою місією для босів Жирони. Ну і завершимо сьогодні доволі неприємним, адже руки російських окупантів добралися до перлини Донбас-арени, а також і самого клубу «Шахтаря». Із 2014 року, відколи «Шахтар» був змушений покинути рідний Донецьк і рідну Донбас-арену через усім відомі причини, на стадіоні незмінно залишалася емблема гірників із назвою команди українською мовою «Шахтар». Однак 28 травня у соціальних мережах з'явилося фото, на якому видно, що представники місцевої так званої влади прибрали літеру А із назви команди. Орки мають намір замінити її на літеру Є, перетворивши український «Шахтар» на російський «Шахтьор». Більше того, відбулось також представлення так званого місцевого клубу, який тамтешня фауна вважає своїм. Колишній любитель МММ, а нині любитель сісти на пляшку Денис Пушилін зустрівся зі збродом, що іменує себе місцевим клубом «Шахтьор». Донецький гауляйтер пообіцяв присутнім, так би мовити, відновити футбол в регіоні, ну і, звичайно ж, золоті гори, мовляв, фінансування клубу буде на високому рівні. Однак, що ж відомо про цей новостворений «Шахтьор», розібрались журналісти сайту «Український футбол». Очолить команду 52-річний Ігор Король, який грав колись за Тернопільську Ниву, за Донецький «Металург», кілька років провів на Росії, потім знову у «Металурзі», після чого покатався по нижчим лігам, грав у Вінниці та Прикарпатті. Окрім того, працював у ДЮСШ клубів «Олімпік» та «Металург». І ще одна постать у цьому клубі, відома українським вболівальникам, це 62-річний Сергій Золотницький, який працюватиме з воротарями. Це той самий Золотницький, колишній тренер ФК Суми, що став, скажімо так, відомим Завдяки скандалам із договірними матчами. У 2020 році КДК УАФ відсторонив його від будь-якої футбольної діяльності. А от перераховувати вам зрадників, що готові виступати під прапором квазідержави, ми не будемо, але їх прізвища можете переглянути на екрані. Сподіваємось і віримо, що рано чи пізно кожен із цих колаборантів отримає заслужене покарання. Ну що ж, друзі, таким був черговий випуск на каналі Футбол України. Якщо ви додивились його до кінця і це відео вам сподобалось, тоді тисніть свою вподобайку, а також ще раз перевірте, будь ласка, підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.